Так, продається Opel Astra J. Хетчбек. Показуємо, скільки коштує дане авто. 7350, 220 пробігу, 1,6 бензин, 10 рік. Телефончик продавця є. Телефонуйте, кому потрібна ця джейка. Далі Citroen продається Berlingo. Так, автомобіль 11 року випуску, бензин 1,6, 247 пробігу. Контакти продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Продається Peugeot. Peugeot 2007 року випуску. Ось такий автомобільчик 2008, 5800, торг є. 1,4 бензин, 204 пробігу. Телефончик є. Кого цікавить, звертайтесь. Далі Renault Grand Scenic. Чорний колір. Легкосплавні протитуманки. 10 рік, 7600. Так, телефончик ви побачили, кого зацікавить, одразу телефонуйте після випуску даного відео. Дивіться відео до кінця. Так, переходимо на наступний ряд. Дивимося, у нас продається такий Volkswagen B4, чи це B5. Зараз гляну. А хто знає, напишіть в коментарях. Я вже таки давно не знімав. B5, бачите. Четвертий рік, B5, 4700, 268 пробігу. Так, Гольф 5, універсал, білий колір, парктроніки. Дев'ятий рік, 6200, пробіг 198 тисяч, 1,4 бензин. Так, телефончик для вас, щоб ви бачили, хто її продає, тому телефонуйте. Citroen. Ось такий продається Citroenчик. Автомат коробка.
Це 4 Picasso на автоматі. 10 рік, 1,6 дизель, 7150. Так, телефончик є. 253 тисячі оригінальний пробіг написано. Тож, кого зацікавив цей автомобіль або будь-який, телефонуйте. Kia Sportage. Значить, у нас Kia Sportage. Ось така версія автомобіля. Всі ви її вже давно бачили, хто цікавиться. Повний привід. Сьомий рік, 222 пробігу, 7300. Так, телефончик є. 7300 коштує цей автомобіль, пробіг має 222 тисячі. Ці обліки зверху не показують цю картинку. Далі Golf 5 універсалі. 5 універсал. Протитуманки є. Парктроніків я не бачу. Так, п'ятий Golf, восьмий рік, 1,4 бензин, 240 пробігу, 6200. Так, телефончик є продавця. Кого зацікавив цей автомобіль, не знаєте, що треба зробити. Так, B6. B6, Volkswagen Passat B6. Чорний, протитуманки. Так. 6500, 2006 рік, бензин, пробіг 136 тисяч. Отак, автомобілю 19 років. Зараз 2025 рік, а пробіг має 136 тисяч. Або скручений, або реально такий пробіг є. Перевіряйте. Дуже прикольно, якщо це справдивий пробіг. Машина дуже в гарному стані, то зверніть на неї увагу. А не зразу кажіть, скручений, скручений. Можливо, воно реально правдиво. Ніхто зараз пробіги не скручує. Так, отакий сценічок продається. 4900, 2006 рік. О, пробіг 120 тисяч. Будь ласка. Телефончик є. Телефонуйте. 120 тисяч пробігу. Я думаю, що він не скручений. Є він код, на Renault сервіс переїхали, все вам провірили. Заплатили за певні кошти за надані послуги, і будете бачити, що автомобіль в гарному стані, що по ньому робилося. Далі Opel Zafira.
Opel Zafira. <clears throat> Так, що ми бачимо? Це у нас 2011 рік. 7850. 201 тисяча пробігу. Зверху є контакти продавця. Телефонуйте. Пропустили ми Octavia Tour. Пропустили, бо думав, що не продається. Не побачив зразу оголошення. Отож, вона все-таки продається. І продається вона недорого. 6500 вона коштує, 9 рік, 1,6, 200 тисяч пробігу. Так, а телефончики? Так, є продавець, над ціною є контакти. Отака турочка. Так, цю зафірку ми знімали. Ще одна зафірочка і там ще одна. Три зафірки. Зараз ми подивимося. От сіренька коштує на передніх протитуманах. 2008 рік у нас ця машинка. Так, телефончик є. 6700, бензин 1,6. Пробіг 191 тисяча. Так, інформація є, а більш детальну інформацію вам надасть продавець. Далі чорненька зафірочка. Партроніки є. Протитуманок немає, попередній була. Ну, менше з тим, не так, як нам стати, щоб вам було зручно. Давайте так, телефончик є Зафір. Зафіра, є 10 рік, є 1,8 бензин, є 7100 ціна є. Так, зверху телефон Володимира є. До речі, я так розумію, перевірте, перемотайте, якщо не помиляюся, оці три зафірочки вон, продає той самий Володимир. Але перемотайте відео, перемотайте, подивіться, перевірте, бо я так візуально всі номера не запам'ятовую, можливо, просто оголошення схоже. Така туранчик продається. Може, кому щось туранчик треба. Семимісний United. 1,4 бензин, 700, 9 рік. Теж Володимир продає. Ну, якщо це дійсно той самий продавець, це дуже зручно. Ви або Туран собі вибрали, або якусь зафірочку вибрали. Дуже зручно. До речі, зараз покажу, що такий Мерседес продається. Два Мерседеси. Зараз подивимося, чи той самий телефон. Якщо той самий, ну це дуже зручно. Приїхали декілька автомобілів, перевірили, не треба нікуди їздити, перевіряти. Mercedes B200. 2006 рік, 7150. Так, щоб вам пробіг 192 тисячі. Не треба нікуди їздити. Один продавець, декілька машин. Приїхали, перевірили. Хочете, спеціалістом по підбору приїдете. Також зручно, вам не треба приїжджати з місця на місце, шукати ті автомобілі, домовлятися на якусь певну зустріч, а зустріч затягнеться, там будуть вже хвилюватися, до вас телефонувати, а тут приїхали, будь ласочка.
Mercedes другий B200. Хочете чорний, хочете сірий. 690, 2.0 бензин, 189 тисяч пробігу. Роки приблизні однакові, пробіги однакові, ціна 6700 і 6900 однакова. Практично 200 доларів це не є якась така різниця. Так, продовжуємо знімати. Давайте підемо на цей ряд. Це у нас продається Volvo V50. Volvo V50 продається. Дев'ятий рік. 187 пробігу, 7350, дизель 1,6. Телефончик є. Ось бачите, Володимир. Ще можна Volvo у нього подивитися. Дуже бомбезно. Сервіс, сервіс, сервіс. Далі. Так, отака Volvo. Далі от Opel електроавтомобіль. Електричка Opel продається. Дивимося, що у нас по Opel. 1,22, 1,5. То дизель? Я думав, це електричка. Автомат, 92 тисячі кілометрів ціла, 16 900, телефончик є. А я думав, що це от електричка, так попереду мені щось здалося. А це Opel Crossland. Давай ще цього тігуанчика покажу вам. Ну, такий Тігуан крутий, крутий Тігуан. 18 рік, автомат, 2.0 бензин, 120 тисяч пробігу. Пройшла повне ТО, 16 900. Телефончик є. Телефонуйте. От тігуанчик можна придбати собі. Так, всім дякую за увагу і приділили час і подивилися відео до кінця.